Відкритих кримінальних проваджень стосовно Клименюка в управлінні Служби безпеки України Житомирської області немає, відсутні. Він на сьогодні не вчинив злочинів, які підпадають під нашу компетенцію. Але нами було задокументовано, що під час проведення е, певних робіт е, в цьому коледжі там е, було виявлено порушень на триста тисяч і більше. п'ятсот. п'ятсот шістдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, п'ятсот шістдесят тисяч. Ми ці матеріали передали, як і ми зобов'язані зробити, тому що стаття сто дев'яносто перша е, привласнення чи розтрата майна, вона раніше була альтернативна підслідність, а зараз це виключно міліції. Ми передали матеріали в поліцію, вони відкрили кримінальне провадження і здійснюють досудове розслідування. В управлінні Служби безпеки в Житомирській області відсутня інформація щодо тих чи інших протиправних дій з боку його керівництва, з боку керівництва коледжа. У зв'язку з цим ми не можемо реагувати, тому що чутки, домисли – це, як би сказати, одне, а факт протиправної діяльності – це зовсім інше.